Пілот, який брав участь в обстрілі України, зокрема Києва та лікарні ОХМАТДИТ, раптово зрадив Путіна і начебто навів ракети по базуванню своїх колег-пілотів. Буцімто, коли льотчик побачив, що накоїв, він не витримав і зв'язався із Україною, щоб закінчити з цим і відплатити своїм товаришам за те, що вони вчинили. Виглядає, наче історія великого каяття за воєнні злочини. Чи так це насправді, спробуємо розібратися далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і додивіться це відео до кінця, щоб почути ці важливі і цікаві новини. Після рашистського ракетного удару по ОХМАТДИТу один із льотчиків РФ, який був задіяний в цьому злочинному ударі, сам вийшов на ГУР та злив дуже важливу інформацію. На чат-бот ГУР Міноборони України звернувся один із льотчиків 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, військова частина 06987, аеродром базування Енгельс. Саме вона постійно обстрілює українські міста ракетами Х-101. За інформацією джерел інформаційного спротиву в розвідці, рашистський військовий написав, що шокований ударом по дитячій лікарні, і він та деякі його колеги не розуміють, навіщо їх змушують бити саме по цивільній інфраструктурі України. Тому він вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також приватні фото командного складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. За словами джерел, навіть первинне вивчення отриманих матеріалів доводить їх важливість, адже серед масиву інформації документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані рашистських військовослужбовців та членів їхніх родин тощо. Але найбільшу цінність представляють грифовані документи 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. А журналісти «Слідства інфо» зателефонували всім встановленим рашистам, але слухавку підняв лише один. Це Биков Михаїл В'ячеславович. На запитання журналістів про те, чи брав чоловік участь у ракетному обстрілі столиці, він відповів, що не може розповідати всі подробиці, а згодом додав, що це була ракета ППО. Журналісти інформаційного спротиву обіцяють, що вже найближчим часом всі документи будуть оприлюднені. Наразі ж видання публікує фото, яке надав рашистський льотчик. Зокрема, це світлини святкування з нагоди призначення начальника штабу 52-ї ВБАЛ полковника Ільї Карякіна на посаду начальника штабу 22-ї ВБАД в ресторані «Неаполь» в місто Енгельс Саратовської області, на яких зафіксовані понад 30 осіб командного складу підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил РФ. Нагадаємо також, що воєнна розвідка України раніше ідентифікувала рашистських злочинців, які здійснювали ракетний удар по Києву. Ось розслідувачі ідентифікували 95 рашистських воєнних злочинців, які причетні до обстрілу клініки ОХМАТДИТ. Про це також повідомляє інформаційний спротив. Осінт співтовариство «Мольфар» знайшло пілотів МіГ військових військової частини 310 із Шайківки. Ідентифікували як самих пілотів, так і їхнє командування. Саме вони причетні до атаки на дитячу лікарню ОХМАТДИТ та українські міста 8 липня 2024 року. Ця інформація була отримана завдяки співпраці із конфіденційними джерелами в межах відповідних держструктур. Це надійна інформація про військові підрозділи, які здійснювали, пишуть експерти. За атаками відповідальні наступні військові підрозділи: 44-та ракетна бригада повітряно-космічних сил РФ, військова частина 83122, 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія командування дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ, військова частина 06987 базується на аеродромі Енгельс, 52-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаполк, авіаційна дивізія командування дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ, військова частина 33310 базується на аеродромі Шайковка. Крім того, розслідувачі також оприлюднили інформацію про пілотів рашистських МіГ, які також неодноразово здійснювали ракетні удари по Україні. Разом із світлинами, посадами та особистими контактами експерти мають дані також про родини цих військових. Наразі Ерефія всіляко намагається зняти із себе відповідальність за ракетний удар по дитячій лікарні ОХМАТДИТ, заявляючи, що це українська ППО винна в трагедії. Однак у звіті Американського інституту вивчення війни СВ йдеться, що в лікарню влучила саме рашистська Х-101. Крім того, газета Financial Times повідомляє, що ракета Х-101 базується на компонентах західного виробництва, що свідчить про успішний обхід санкцій з боку Ерафії. Відповідно до інформації СБУ, також підтверджується, що Ерафія прицільно вдарила по ОХМАТДИТу саме ракету Х-101. Про це свідчать знайдені на місці удару уламки ракет. Також в СБУ заявили, що руйнування лікарні в жодному разі не могли бути спричинені ЗРК «Насамс», як стверджує рашистська влада. Бойові частини ракет, до якої приблизно в 20 разів менш потужні. Також зазначимо, що Сполучені Штати працюють із Україною над відповіддю на удар рашистських військових по дитячій лікарні ОХМАТДИТ. Про це заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. І за його словами, під час нападу на лікарню США побачили жахливу реальність рашистських дій. Цитую. «Ми працюємо із українцями, щоб впоратися з цим нападом і відповісти силою та рішучістю», сказав Салліван. Крім того, в рамках зустрічі США оголосили про спрямування нового пакету військової допомоги для України, і до нього увійшли ППО «Петріот» та боєприпаси. Напередодні ж стало відомо про те, що окрім «Петріот» і СМПТ, партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем протиповітряної оборони. Нагадаємо також, що раніше ГУР вже оприлюднило дані рашистських пілотів, які здійснюють ракетні удари по території України. Аналітики ГУР Міноборони України знають імена рашистських пілотів, які обстрілюють територію України, зокрема і крилатими ракетами з літаків Ту-95МС і Ту-160.
На сайті ГУР опублікували докладний список ідентифікованих пілотів РФ, і тепер їх можуть знайти в усьому світі. Розвідники зазначили, що в списку в наявності 31 льотчик, а двоє вже знищені. Така ситуація була станом на травень цього року. До складу 22-ї дивізії важкої бомбардувальної авіаційної входять 121-й і 52-й важкі бомбардувальні авіаполки із аеродромом базування Енгельс Саратовської області та Шайковка Калузької області. Цитую: оперативники та аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони України ідентифікували особовий склад управління та командування підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил, військово-космічних сил ЗСРФ, військова частина 06987, аеродром базування Енгельс, Саратовська область, причетних до ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України, заявили тоді українські розвідники. Також фахівці ГУР встановили особовий склад дивізії, безпосередньо причетний до планування, організації та здійснення обстрілів території України крилатими ракетами повітряного базування Х-22, Х-32, Ту-22М3 і Х-101, Х-555, Х-55, Ту-95МС і Ту-160. Саме ці льотчики є відповідальними за численні втрати та руйнування в Україні внаслідок злочинного ракетного терору, який вони проводять із території РФ, наголошують українські розвідники. І наостанок перейдемо до позитивних новин. Повідомляють, що винищувачі F-16 вже на шляху до України. Напередодні Кулеба заявив, що обіцянка щодо того, що влітку 24-го року в українському небі з'являться винищувачі F-16, вже виконана. А Данія та Нідерланди розпочали процес передачі Україні перших літаків F-16. І винищувачі вже перебувають на шляху до нашої країни. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на саміті НАТО у Вашингтоні. Поки ми говоримо, зараз йде передача літаків F-16, які йдуть із Данії, йдуть з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України цього літа, заявив Блінкен. За словами держсекретаря США, літаки передають, щоб переконатися, що Україна зможе продовжувати ефективний захист від рашистської агресії. Винищувачі F-16 вже на шляху до України. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин, щоб ви нічого не пропустили. Поставте вподобайку, підпишіться та поставте на дзвіночок, тоді ви отримаєте сповіщення про свіжий випуск новин. До зустрічі і слава Україні!